Вітаю на каналі, друзі! Приготуємо дуже смачні булочки з маком. Коли ви їх приготуєте, ви будете приємно здивовані. Готуємо опару. У глибоку миску вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі та 1 столову ложку цукру. Перемішуємо до розчинення дріжджів. Додаємо 250 г борошна, перемішуємо та залишаємо опару на 30 хвилин в теплому місці. Мак заливаємо гарячою водою та залишаємо також на 30 хвилин. У яйця додаємо сіль, 3 столові ложки цукру та масло. Добре перемішуємо вінчиком. Додаємо яєчну суміш до опари та ретельно перемішуємо лопаткою. Тепер поступово додаємо решту борошна та замішуємо тісто. Тісто виходить дуже м'яке, накриваємо його та ставимо у тепле місце ще на 40 хвилин. Тепер зливаємо воду з маку, перекидаємо мак у блендер, додаємо цукор та перебиваємо. Дістаємо тісто та розкочуємо. Має вийти великий квадратний тонкий пласт. Виложуємо мак та розподіляємо по тісту. Загортаємо тісто ось таким чином. Краще це робити за допомогою силіконового коврика. Якщо не маєте силіконового коврика, можете використати харчову плівку. Нарізаємо тісто смужками. У мене вийшло 16 шматочків. Тепер формуємо булочки. Виходять ось такі кружельця. Виложуємо на деко, застелене пергаментом. Залишаємо ще на 20 хвилин. Випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці 25 хвилин. Для сиропу у воду додаємо цукор та перемішуємо. Дістаємо наші апетитні ароматні булочки та змащуємо сиропом. Ось і готові наші булочки. Приємного апетиту, друзі! Це дуже смачно!